Друзі, привіт! Зараз після довгої перерви в нас нарешті з'явилось світло. Зазвичай останні дні його вимикають зранку, вмикають вже вночі. Тому, коли є можливість, я вирішила зняти відео з порожніми баночками за листопад місяць. Дуже багато продуктів накопичилось. Це продукти сайту iHerb, так, від компанії Oriflame. Якщо вам цікаво, приєднуйтесь до перегляду. Комплекс вітамінів групи В від Natural Factors в активній коензимальній формі. Дуже добре засвоюється. Одразу бачу ефект, приймаємо всією родиною. Зараз це дуже необхідна добавка в період постійних стресів. І зручно, що все в одній капсулі, не потрібно приймати багато капсул окремо. Спіруліна від California Gold Nutrition Zasta Blue Complex, шістдесят таблеток, в одній порції дві таблетки. Не побачила ніякого ефекту, повторювати не буду, а коштує в два рази дорожче, ніж та спіруліна, яка мені сподобалась. Зараз вам її покажу, ось ця. Тут потрібно приймати по три таблетки, шістдесят таблеток в баночці. Одразу бачу хороший ефект, шкіра стає чистішою, насичує організм білком і на тілі також зменшились прояви целюліту. Періодично буду пробувати курсом, якщо ще буде в наявності на сайті, тому що іноді бачу, що написано «знято з продажу», а потім знов з'являється. Кунжутні палички від Now, двісті п'ятдесят п'ять грам. Дуже мені подобаються, вже неодноразово замовляю. Корисний перекус, три грами протеїну. Добре брати з собою кудись у дорогу. І думаю замовити зараз, тоді, коли знижка на Чорну п'ятницю двадцять п'ять відсотків на всі продукти на сайті. А печиво від Simply Miles, ми його отримали у подарунок від дуже доброї, хорошої людини з шоколадними чіпсами, сто п'ятдесят шість грам. Дитина з'їла тоді, коли не було світла і хотілося чимось смачним перекусити. Дуже велике дякую за такий подарунок. І коли дитина вживала це печиво, то з великою теплотою і подякою ми згадували про цю людину. Ще раз велике дякую.
Від Paradise бузина з цинком, шістдесят веганських капсул. В одній капсулі тут хороший склад, чотириста міліграмів бузини і п'ятнадцять міліграмів цинку цитрату. Приймали при перших ознаках застуди. Дуже була хороша дія і підвищувався імунітет. Будемо обов'язково повторювати. Від American Health олія примули вечірньої, тут тисяча триста міліграмів в одній капсулі, шістдесят капсул. В коробочці було дві, дві таких банки, це я закінчила другу. Дуже хороший ефект був, я приймала для того, щоб позбутися симптомів П М С, але постійно немає в наявності на сайті. Обов'язково би повторила, але не бачу її, цю добавку. Магній цитрат від Natural Factors зі смаком лайма, жувальні таблетки без цукру, сто п'ятдесят міліграмів магнію в одній таблетці. Брала для дитини, але їй не сподобався смак, тому закінчила вже сама. Мені смак сподобався. Підійде тим, хто не любить приймати великі таблетки або капсули, тому що зручна і смачна форма прийому, принаймні для мене. Шоколад від Чоколав темний з м'ятою. Тут дев'яносто грам, п'ятдесят п'ять відсотків какао, смачний, і цукру було тринадцять грам. Повторно поки не будемо замовляти, тому що ціни на шоколад сильно зросли і без знижок, без великих знижок замовляти невигідно. А какао Nestlé з зефіром, вісім пакетиків в коробочці. Смачний, зефірки ці розчинялись одразу, коли їх заливали кип'ятком, але повторно замовляти не будемо, тому що дуже багато цукру. І наразі я вирішила зовсім відмовитись від цукру, тому це какао я вживала на роботі, замовляла для себе, дитині це не подобається, вона таке не любить і поки що повторювати не будемо. Сиворотка для обличчя з вітаміном С від Purador. Дуже хороший склад, великий об'єм сто вісімнадцять мілілітрів, двадцять відсотків вітаміну С, також у складі є масла, гіалуронова кислота, ретинол. Вистачило більше, ніж на півроку. Консистенція рідка, майже як вода.
Добре вбирається, не залишає ніякого жирного блиску, але під кінець використання на дні баночки з'явився невеликий осад. Можливо, це окислився вітамін С. Рекомендую, сиворотка сподобалась. І також з вітаміном С тонік для обличчя від Some By Mi з галактамісом та вітаміном С, вісімдесят вісім відсотків галактамісу. Тут у баночці було двісті мілілітрів, напевно, вона ще була в коробочці, коробку я викинула, але під час використання зберігала його в коробці. Сподобався свіжий цитрусовий аромат. А коли наносила на ватний диск, то було видно, що він темно-коричневого кольору. Такий колір нагадує колір йоду. Сподобався тонік, хороший був ефект, можливо, бо замовила повторно. А куркумін від Natural Factors Terra шістдесят веганських капсул приймав чоловік для суглобів. Він займається тенісом, постійно тренується і бере участь у змаганнях, тому в нього є деякі проблеми з суглобами. Зараз ми будемо ще замовляти інші добавки для суглобів. Поки що не скажу, чи був якийсь ефект, можливо, потрібно було більше пропити, можливо, ефект був всередині, а зовні ще ніяк не відчувався. Ось така думка насчет цієї добавки. Бальзами для губ від Sierra Beast. Тут було чотири штуки в упаковці. Бюджетна ціна, хороший склад, добре зволожують і живлять шкіру губ. Постійно такі замовляємо і користуємося я і дитина. Дезодорант від Activelle Oriflame, екстремальний захист сімдесят дві години, п'ятдесят мілілітрів. Зараз, коли більшу частину доби в нас немає води, такі дезодоранти стають в нагоді, ще є в запасі і обов'язково буду повторювати. Хороша дія. Мило від Oriflame В картонній коробочці було гелеве у вигляді новорічної іграшки, сімдесят п'ять грам. Сподобалось, як і всі мила від Oriflame. Можливо, його зараз немає в каталозі, можливо, десь в якомусь розпродажі знов з'явиться. Омега три від California Gold Nutrition, сто капсул, приймаємо теж постійно всією родиною. Омега допомагає укріплювати сердечно, сердечно-судинну систему, тому в цей час теж дуже незамінима добавка. Ще одна спіруліна від California Gold Nutrition. Олія орегано від Solaray, тут сто п'ятдесят міліграм в одній капсулі. Це натуральний природний антибіотик. Приймали олію орегано при перших ознаках застуди також. Останній раз нещодавно дитина захворіла, я спробувала, вперше дала цю добавку разом з таблетками, екстрактом грейпфрутових косточок, і захворювання закінчилось через дві доби. Тому завжди таку добавку тримаємо в своїй аптечці. Засіб для вмивання шкіри обличчя Love Nature Oriflame з органічним абрикосом та апельсином. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів, закінчився в мене на роботі. М'яко очищує, не сильно піниться, не сушить шкіру, хороший склад, вже повторила, і бюджетна ціна. Колаген, який я постійно замовляю від Йозері, сто двадцять таблеток, шість тисяч міліграм, шість таблеток в одній порції. Приймаю на роботі зручно і бачу хороший ефект на шкірі, волоссі та суглобах. Серум від Some By Mi для проблемної комбінованої шкіри з кислотами. Під кінець використання все ж таки він мені не дуже сподобався, я змінила свою думку, тому що шкіра обличчя якось сильно жирнилась, і у складі тут, як я зрозуміла, є масла. Через це, напевно, шкіра виглядала не дуже так, як мені хотілося би. З всього набору пробників мені більш за все сподобався крем, його я теж майже завершила і повторила би знову. Цю сиворотку ні.
Набір з блисками для губ дитячий. Цей набір ми теж отримали в подарунок. Він є на сайті iHerb, зроблено в Канаді. Хороший склад, приємні кольори. Дитина одразу їх всі достала і поклала собі у косметичку. Зараз покажу один з цих блисків, як він виглядає. Приємний колір, не дуже яскравий, з блиском, погано камера фокусується. Дитина задоволена, потрохи привчається користуватися косметикою, якісною косметикою, і теж просила передати велику подяку тій людині, яка нам його подарувала. Дуже дякую. І вам рекомендую також придивитись, якщо у вас є дівчатка, для тих дівчат, які тільки починають користуватися косметичними продуктами. Крем для обличчя від Andalou, пробник з, з набору нічний ліфтинг дванадцять мілілітрів, сподобався, хороший підтягуючий ефект, не викликає ніяких висипань, не жирнить шкіру, і ще в запасі в мене є декілька таких наборів. Гель для душу від Love Nature з органічним огірком та м'ятою двісті п'ятдесят мілілітрів. Якість гелю непогана, але мені не сподобався аромат, не пахне ні огірком, ні м'ятою. Повторно замовляти не буду. Зубна паста від Splat Ультракомплекс вісімдесят мілілітрів. Була придбана у нас в А Т Б. Непогана, звичайна паста. І ще одна паста, яка сподобалась мені більше, але її зараз випускають вже в оновленій версії, це OptiFresh Oriflame сто мілілітрів, трав'яний комплекс. Приємна була і на смак, і хороший був ефект. Зараз користуємось вже іншою. Капріл від Solaray, тут сто капсул. Замовила і не подивилася, що потрібно приймати аж по шість капсул, але я не приймала по шість, приймала по три. Використовують в антикандідних і антипаразитарних програмах. Ефект сподобався більше, ніж від Now, яку я приймаю зараз. Тому, можливо, якщо буду повторювати, то саме від Solaray і також буду приймати по три в день.
Кремнієво-холіновий комплекс від California Gold Nutrition шістдесят мілілітрів. Додавала десять крапель на стакан води. Тут у складі також є L-карнітин шістдесят міліграмів. Ця добавка спрямована на вироблення власного колагену. На сайті пишуть у відгуках, що нагадує біосіл, який дуже небюджетний по ціні. І всі рекомендують замовляти саме цей, тому що він бюджетний, а має таку ж, такий же самий ефект, але я ніякого ефекту не помітила на собі. Можливо, був якийсь ефект всередині, але не відчувався зовні. Я не згодна з тим, що це те ж саме, що і біосіл. Повторювати цю добавку більше не буду. І мені незручно приймати саме у вигляді крапель. Я постійно забувала, періодично, верніше, забувала його приймати. Але баночку закінчила до кінця. Там ще є тридцять мілілітрів, менший об'єм. Одразу замовила великий, тому що прочитала хороші відгуки. Ну, від себе не рекомендую. І останнє, що було в мене в моїх порожніх баночках, це гіалуроновий капсульний серум від Hanskin. Він був в косметичці з пробниками цього бренду. Дуже сподобався. Одразу шкіра миттєво наповнюється вологою, ніякого жирного блиску, ніяких не викликав висипань, гелева текстура добре вбирається, хороший склад. В повнорозмірних версіях ці продукти дуже небюджетні, а у наборі по хорошій ціні замовляти дуже вигідно. І хотіла замовити ще раз зараз, але немає в наявності на сайті. Рекомендую, якщо з'явиться, рекомендую спробувати усім. Це були всі мої порожні баночки на сьогодні за листопад місяць. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дуже дякую тим, хто користується моїм промокодом на сайті iHerb. Якщо ви користувалися якимись продуктами з цього відео, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, у вас якась інша думка з приводу цих продуктів. І до наступних відео. Всім до побачення, всім бажаю здоров'я, мирного неба і до наступних відео.